Давайте почнемо ось з широкого розуміння, що таке ризик-профіль. Ви бачите, що тут є кілька компонентів. Є світова шкала, ми її в iPlan теж використовуємо від одного до п'яти, де один дуже консервативний, такий п'ять агресивний, тобто п'ять він хоче максимум дохідності, готовий терпіти там просадки навіть там мінус сорок. Та? Консервативний – це основна ціль, якби захистити капітал, не допустити його зменшення там за жодних економічних обставин. І е, це від одинички до п'яти, ви бачите, що на це впливає. А, тобто є дійсно анкета, яку вам далі покажу, яка називається Willingness to take risk, Attitude toward risk. Це така психологічна особливість, бо одні з нас дійсно народжені більш спокійними, інші такі більш активними, і тут немає поганих і хороших людей, це просто ваша психологічна особливість е, від народження. Але також на неї впливає Investing Experience and Knowledge, та, тобто ваш попередній досвід або досвід ваших батьків, іноді навіть бабусі, дідусів, ну ті, хто вплинув якби на, на вас в дитинстві. Да? І якщо у вас батьків був негативний досвід, наприклад, з акціями, там, з сертифікатами в дев'яності, то вони можуть на вас транслювати, що це все там кидалово і не працює, і так далі. І е, ваш, звісно, життєвий досвід, ну, ось там багато українців там погралися в двадцятому-двадцять першому роках в ай пі о, пеклися, отримали свої там мінус п'ятдесят і отримали певний інвестиційний е, теж досвід, там не ганятися за хайповими темами і слідкувати там за комісіями брокера, а, за розумінням того, куди ти вкладаєш і так далі. Ось це називається experience, там, тобто ці інвестори, більшість з них стануть теж більш спокійними, менш агресивними, ніж вкладати там на етапі pre-ай пі о. І друга можливість, вона вже більш не стосується саме вас з точки зору психології, да, там, досвіду, а з точки зору вашої спроможності нести ризики. Тому що розмір вашого капіталу впливає, час, на який ви готові інвестувати гроші, впливає. Да, ви знаєте, там, що час на ринку важливіший, ніж час, коли ти зайдеш в ринок. І е, я це бачу на своїх очах, я вам проілюструю це навіть на е, моменті з єврооблігаціями, е, бо немає правильної відповіді зараз, чи купувати єврооблігації України. Якщо в інвестора всього двадцять тисяч доларів, він хоче там на всі купити ці єврооблігації, ну це не виглядає як розумна ідея з точки зору капіталу, навіть якщо він там молодий, в нього немає сім'ї, є стабільні ай ті доходи. З іншої сторони, уявіть собі інвестора, в якого півмільйона доларів, і він вирішив виділити ці самі двадцять тисяч на єврооблігації. Він розуміє, що це не ліквідний актив, що буде реструктуризація, та, але все одно він прораховує, що якби він отримає більше, ніж ці двадцять, і, можливо, суттєво більше. І ось це вам просто приклад, як розмір капіталу теж впливає на а, те, як людина приймає інвестиційні рішення. Да?
<clears throat> Але знову таки, ну, час, вік впливає, тому що якщо в інвестора ці півмільйона і йому сорок п'ять років, ну, я не думаю, що він прям всі півмільйона буде готовий вкласти єврооблігації і ризикувати всім тим, чим він накопив за там двадцять років своєї трудової діяльності, розумієте, так? Тепер давайте ще подивимося на тест, як все-таки ви можете оцю психологічну свою частинку потестувати. Ви бачите на екрані сайт Charles Schwab, я вам даю в описі до цього відео, і тут дуже простенький такий е, тест, ну, англійською, я сподіваюся, що якщо ви хочете інвестувати на світовому фондовому ринку, ну, хоча б базу англійську ви вивчаєте. Знову таки, вони говорять там Time Horizon Risk Tolerance, і от тут такі простенькі питання. Тобто, наприклад, ви там берете перше питання, а ви кажете, буду інвестувати там на шість-десять років, це у вас сім балів. Да? Коли ви будете інвестувати, а, ну, коли будете знімати кошти, ви, припустимо, не будете знімати зразу, а ще там через шість-десять років розтягнете, да? Тобто ще чотири бали. І ось у вас Time Horizon там одинадцять балів. Да? Enter the total points for questions. Зрозуміло, просто додаєте бали. Так само у вас тут питання по інвестиціям, власне. Да, ось що ви будете робити, якщо акція, в яку ви вклали, впаде на двадцять п'ять відсотків. Все продасте, продасте частково, нічого не будете робити, ще докупите. Ось якщо ще докупите, ставите собі вісім балів. Далі ви ось відповіли на е, ці п'ять питань інвестиційної анкетки, поставили, е, і далі собі отримали якийсь бал, е, присвоїли собі ризик-профіль, і далі ви бачите, що тут ще й вам портфелі <laughs> даються. Тобто, наприклад, для агресивного портфеля вони вам дають е, ну, allocation, тобто які активи. Вони вам кажуть, що вам а, значить, fixed income облігацій не треба, треба трішки кеша, все решта в акцію. Ну і ось тут бачите, які акції. Та, тобто ви зрозуміли а, саму суть. Єдине, я вам скажу, що на практиці це складніше, бо ми коли в iPlan даємо схожу анкету, там у нас десять питань, це лише інвестиційний ризик-профіль, а ми ще тестуємо окремо психологічний, там питання не пов'язані на перший погляд з фінансами, але пов'язані з тим, ну, наскільки людина там більш спокійна чи, чи більш агресивна в своїй поведінці. І знову таки повторюсь, анкетка – це тільки частинка. Ви бачили на першій картинці, що ризик-профіль, управління капіталом – це трохи складніше, ніж там потицяти, отримати бали і собі автоматично вибрати. Але з чогось треба починати, і повірте, буде дуже-дуже корисно. Ви це відео, ці десять хвилин, що ви дивитесь, окупите просто в сотні тисячі разів. Якщо ви все-таки на початку інвестування складете собі структуру портфелю і пройдете оцей ризик-профіль, будете знати трошки більше про себе. Я вам завжди вдячний за ваші лайки і за те, що ви рекомендуєте сімейний бюджет вашим друзям, колегам, родичам, знайомим. До нових зустрічей!